Інших держав – Російської імперії, Польщі, Австро-Угорщини. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України в межах однієї держави. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Україна знову продемонструвала світу справжню єдність народу у боротьбі за державну незалежність, ставши в живий ланцюг між Києвом і Львовом, де тисячі українців взялися за руки на згадку про проголошення акту злуки. Щедрості і милосердя примножимо їх, віддаймо більше, ніж берімо, згляньмося над собою і кожним, перш ніж відвернутися. Бо для свідомого українця, для українця-патріота є два найсвятіших слова – Бог і Україна. Україна моя, у нас ти одна, Київ наш золотий, Львів усім дорогий, Крим, Карпати, Дніпро, кажуть нам, ми одно, і молитва одна, ми вкраїнська сім'я. І не впадемо ми, вірні доньки й сини, бо молитва свята дасть нам силу іти. Шановні земляки, урочистості, присвячені Дню Соборності України, оголошуються відкритими.